Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде зимовий спінінг. Е, приїхав я на ось таке невелике лісове озеро. Е, декілька днів тому я вже тут був, але тоді воно було все затягнуто кригою. Приїхав я сюди, щоб спробувати половити щуку. Е, зазвичай тут клює невелика щука, тому комплект в мене сьогодні буде до чотирнадцяти грам, так як приманки буду використовувати ну, максимум три з половиною дюйми. Буду починати з кутка, а потім піду на ту сторону. Колись я тут на воблера в цьому кутку непогано щуку зловив. Ну, воблерів я не брав. Думаю, вони вже в цю пору не потрібні. Так, що це? Поставлю ось таку приманочку. Приманок он багато набрав, всіляких. Буду пробувати. Ну, дивлюся, травичка повідмирала, сюди прибило її в куток. Але он до кущик росте. А, он і там. Ні, все-таки ще вона є. Не хоче на цьому місці клювати. Йдемо далі. Може на таку кислотну візьме.
Ну, вона тут точно є, просто трава. Просто не хоче, бачите, брати. Це би тут було чисте дно, тоді можна біля її носа протягнути, і вона, навіть якщо не хоче, то ну, можна якось заставити її взяти. А тут, виходить, куча трави, і якщо вона в тій траві стоїть, то її звідти ніяк не виманиш. Тут теж таке місце вроді непогане. Правда, так само трава. Так, це що таке? О, є! Друзі, я її побачив зверху. Ой, непогана щука. Я бачу щось таке схоже, як на щуку стоїть. І бачите, друзі, хороша щука. А чого вона так зверху стояла? Так, як це ще її туди дістати? Спочатку подумав, що якась ломака. А бачите, ну, залазь. Бачите, непогана щука. Прикольно. І, до речі, там глибина десь метра два, якщо не більше. А чого вона так зверху стояла? Фу. Ну, така непогана. Друзі, це просто якийсь прикол. Щойно побачив на поверхні води начебто силует щуки. Спробував туди закинути свою приманку і клюнула ось такого щупака. Так, ну давайте ще для інтересу її зважимо. Якщо у мене в безмані не сіли батарейки. Давно я вже його не діставав. Є, працює. Ну, не знаю скільки, ну два кілограма точно є.
О, два п'ятсот вісімдесят п'ять. Ну, два з половиною кілограма за округлим. Цікава така ситуація. Вон, давайте для інтересу перевіримо, яка там глибина. Джиголівка в мене п'ять грам, здається. Ну, зараз дістанемо, то подивлюся. Вон, ще тоне. Та тут більше трьох метрів глибина. Незрозуміло, що вона там на поверхні робила. Більше трьох метрів глибина. І ось вам грудень місяць. Тут можна спробувати. О! Була, друзі. Була, друзі, покльовка. Видно, невелика. Так, це вже трава. Ну, то сто відсотків була покльовка. Але, видно, невелика щука. Не хоче добирати. Спробую поставити якусь легшу приманку. Тут глибина вже невелика. Поставлю з такого твістера біленького. Теж така непогана приманочка. Може, на зміну приманки добере.
Ну, важка сьогодні рибалка. Бачите, щоб заробити покльовку, то треба побігати. Вже більше половини озера обійшов. О, тут взагалі крига. Тут така заводь. Теж непогана. Я колись тут щуку ловив. Тут таке місце непогане. Але бачите, ще не повністю крига розтала. Ну, можна кинути вздовж берега. О, блін, треба якраз кинути на гіляку. Та йолки-палки. Да, не треба було сюди приходити. Ні, там глухий зацеп. Треба йти звідси. Трава. О, є! Є, друзі. Ну це вже невеличка. Але покльовка гарна була. Та, взагалі маленька, але буду брати підсакою. О, зійшла. Ну, можна було б її так підняти, але я бачив, що вона за краєчок трималася. Тому надійніше було підсакою. Хоча не знаю, навіщо було її піднімати, якщо все рівно її відпустив би.
Так. Ну нарешті ще одна покльовка. А то вже скільки проходив, вже думав, що більше нічого не зловлю. І ще так гарно вдарила. Це вже трава. Так, що це спробувати ще на таку покидати, на яку я першу щуку зловив. Ну, місце тут теж непогане. Тут виходить такий рівчачок. І з'єднується воно ще з одним озером, але там точно не покидаєш, бо воно повністю заросше. Але такий непоганий проходик. О, є. Бачите, змінив приманку. А, така сама. І так само відвалилася. Так, що це вони відвалюються? Гачок начебто гострий. З одного місця дві однакові щуки. Ну, ця, правда, в тій стороні клюнула. Але якось вона так бере, що не можна її дістати. Не засікається.
Все, друзі, обійшов я все озеро. По другому колу йти не буду, та як бачите, кльов сьогодні щось не дуже. Ну, але, в принципі, може бути, як для цієї пори року. Приємно сьогодні здивував цей бонус на початку рибалки, який клюнув з самого верху майже. Не знаю, правда, що він там робив, але після того я скільки не пробував кидати і пів води, і вище, але покльовок більше не було. Лише на тому березі я зловив ще дві невеликі щучки. Ну як зловив, я їх не дотягнув, вони по дорозі відвалилися. І була ще одна холоста. Тому зараз буду змотувати спінінга, ну і їхати додому.